У дні пам'яті жертв Голодомору ми говоритимемо про наслідки жахливих років для українського народу. У ці дні у державі поминають мільйони українців, які загинули від голодування, померли страшною мученицькою смертю. Згідно статистики, в окремих областях тогочасної радянської України чисельність скоротилася на 15-20%, тобто помер кожен п'ятий. Важливе уточнення – Голодомор визнано штучно організованим. Тобто влада країни свідомо йшла на знищення населення, на формування радянського громадянина, слухняного, покірного і зручного. Про стражденний період наших пращурів ми сьогодні говоритимемо із кандидатом історичних наук Геннадієм Махоріним. Вітаю вас, пане Геннадію. Ми знаємо, що ви вже давно займаєтесь цією проблемою. У вас вже видані не одна книги саме на цю жахливу таку тему, коли дійсно відбувся геноцид українців. Скажіть, от за ці роки, що ви досліджували саме це питання, якої думки ви дійшли все ж таки, кому і за що було вирішено знищувати українців, українське селянство?
Завжди треба задавати питання, от чому саме тоді було використано цей жахливий інструмент упокорення українського селянства, українського народу. Ми знаємо перший штучний голодомор, влаштований радянською владою 1921-1922 років, коли було забрано хліб, врожай 1921 року. Адже це був інструмент упокорення повстанського руху. Тоді в Україні діяло до 400 повстанських загонів і антирадянських. І якраз в 1921 році залишки армії УНР, яка була на території Польщі, готова була прийти на радянську Україну і таким чином викликати загальне повстання проти більшовицької влади. І радянська Росія за, скажімо, погодженням з Польщею, скажімо, робила все для того, щоб стримати ту армію УНР, яка готова була прийти весною 1921 року, влітку 1921 року. От. А тим часом забирали хліб на радянській Україні. І коли восени, в листопаді 1921 року вирушили вояки армії УНР з території Польщі на радянську Україну, то вони прийшли вже в радянську Україну, яка була зломлена голодом. Влада застосувала терор голодом, зламала повстанський рух, так, щоб, забравши хліб, щоб люди, українці, не змогли підтримувати повстанців і самі не могли взяти в руки зброю. А що ж стало причиною Такого ж інструменту, використання такого ж інструменту, як терору голодом в 1932-33 роках. Тоді теж склалася ситуація, от такі чинники зовнішньополітичні, загроза зовнішньої агресії. Власне, і сам <clears throat> Радянський Союз виявляв агресивні наміри стосовно поширення радянської влади у світі, створення світової революції. І це викликало, відповідно, скажімо, і підготовку до зустрічі оцих, скажімо, наступу більшовиків з боку західного світу. І от, як свідчать радянські документи таємні, які говорили про те, що війна розпочнеться весною 1932 року, чи щонайпізніше восени 1932 року. І якраз чекали агресії з боку західних держав, там Франція, Фінляндія, Прибалтійські країни, Польща були об'єднані у такий антирадянський блок, як захист від оцієї більшовицької, власне, впливу. І в той час спецоргани відслідковували настрої населення. І що ми бачимо по тим документам 1931 року, якраз літо 1931 року, осінь, о настроєннях населення в період колективізації. Люди казали, скоріше почалася війна. Скоріше почалася війна. І наскільки треба було довести людей, які хотіли, щоб ця влада пішла. І вони готові були признати іншу владу, будь-яку владу, яка прийде і знищить отой більшовицький режим. І саме бачачи суцільне масове ставлення українців до більшовицького опору, коли селяни у цих книжках про це розповідається, зокрема, казали, скоріше почалася війна. Як почнеться війна, ми будемо більшовиків знищувати, ми будемо знищувати цю радянську владу. І тому в умовах зовнішньої агресії влада вдалася до такого жорстокого інструменту, як терор голодом. Ось ця книжка «Внутрішня війна в умовах загрози зовнішньої», вона свідчить якраз про це. І влада в 1932 році надає наказ озброювати партійців. Я читаю документ Попільнянський райком. Прийти членам Попільнянського райкому одержати зброю. 1932 рік. На початку 1932 року, в січні місяці, розпочинається будівництво Коростенського укріпрайону, Новоград-Волинського укріпрайону, бо в той час Житомирщина була прикордонною територією. Збільшується у півтора разу чисельність війська. Також розробляються плани евакуації населення, запаси паперу для редакції газет, які на випадок війни для випуску газет і листівок. І в квітні місяці 1932 року в Житомир надійшла, є в архіві нашому, листівка рекомендаційна про Текст мітингового виступу. На нас раптово напала буржуазна і дописано олівцем Польща, і ми повинні згуртуватися і так далі. Наскільки це все було реально? І тому саме, пояснюючи, чому саме в 1932 році забрали масово хліб, прирікши на вимирання український народ, українське селянство. Бо Сталін бачив в українському селянстві соціальну базу українського націоналізму. В кожному українці радянська влада бачила нащадка Мазепи, Петлюри, Нестора Махна, і тому цілеспрямовано знищували. І таке ставлення до українців ми бачимо і зараз з боку російської влади. Ми можемо цю аналогію проводити. І говорячи про цей страшний час, треба також і говорити про масовий повстанський рух в роки Голодомору. Ось ця книжка «Опір геноциду» і збірник документів про боротьбу українського селянства в роки Голодомору, вона свідчить про те, що наш народ не залишався безвольною жертвою оцієї страшної політики, антигуманної політики більшовицької влади. І тут багато розповідається по нашому краю, як люди виступали, розбирали кагати, розбивали склади, розбирали хліб, виходили з колгоспів, розбираючи своє майно. І такі приклади зафіксовані відповідними секретними документами ДПУ, Державного політуправління, яке фіксувало, власне, отакий опір українського селянства. Але разом з тим влада, бачачи, що вона не готова підготуватися до війни, тому паралельно проводила переговори з країнами, які потенційно готувалися до нападу. І тому було підписано договори про напад з Фінляндією, прибалтійськими країнами, і останній з Польщею, і останній важливий договір про напад з Францією 28 листопада 1932 року. І таким чином уже оця загроза з західного боку, вона була ліквідована, але хліб уже забрали, і людей прирекли на вимирання, і люди вимирали до нового врожаю, поки новий врожай не з'явився. І саме тому ось такий масовий голод був в 1932-33 роках. А з появою нового врожаю, тоді, коли вже оцей зовнішньополітичний чинник, він відійшов, скажімо так, на другий план, то, відповідно, вже тоді і голод відступав. Але скільки людей? 7 мільйонів українців померли. Це був соціоцид, і це націоцид проти українців і проти українських селян. Але в Україні жили і поляки, жили і німці, і вони теж попали під цю косу терору голодом радянського режиму.
Пане Геннадію, радянська влада прагнула зламати ментальність українців. Здебільшого це генетично ми тепер і відслідковуємо у нашому житті, коли бачимо, що кажуть, ви такі українці якісь неініціативні, ви якісь байдужі, ви якісь мляві. От чи не вважаєте ви саме Причиною тому, що це був Голодомор. Що це дійсно люди так боялися влади після того, як вони бачили цю смерть і ці жахи, і ці страждання, що вони просто були зараз, як то кажуть, зазомбовані владою і боялися виявляти вже і свої якісь прагнення, і свою якусь незалежність.
Звичайно, і сучасне покоління українців несе на собі відбиток отого впливу каральної системи. Дійсно, тих, хто...
Навіть, я перепрошую, патріархат змінився на матріархат. Є такі дослідження, що раніше все ж таки головою в родині був чоловік. Але після таких подій, сумбурних, жахливих, історичних, у нас ми зараз бачимо, матріархат розцвітає повним ходом. Тут можна багато про це говорити, але все ж таки це факт.
Ну, тут не можна говорити, що винна оця радянська каральна система. Що вона сформувала? Найбільш рішучих противників радянського режиму було вислано до Сибіру, де вони загинули, розстріляно. От під час колективізації вивезли. От, особливо це куркулів, тих заможних господарів, найміцніших господарів, яких було приблизно 20%. 60% були середняки і 20% бідняки. Це такі приблизні оцінки структури населення селянства. І залишилися, власне, ті, хто живими, хто мусив скоритися тій більшовицькій системі радянській, піти в колгосп. На жаль, ну от і мої предки по батьковій лінії от мали землю Березівка, Черемошна, мали 11 гектарів землі. Ну і що мені розказували батьки, що мусили піти в колгосп, здати так, двох коней, двох корів і піти в колгосп, бо інакше висилка до Сибіру. І тому от той страх перед системою він є. З другого боку, українство зберегло генетично оце бажання працювати, вміння працювати. І ті, хто добився чогось в житті, це якраз нащадки тих вмілих господарів. І тут неважливо, людина де працює біля землі чи де-інде. І навіть оці партійці, я знаю, хто тут великі керівники наших області минулого і так далі, вони це теж діти отих, скажімо, розкуркулених середняків заможних, які передали у спадок своїм дітям бажання і вміння працювати, але разом з тим передали у спадок і страх перед системою, до системи адаптуватися. І от тому ми несемо на собі отой спадок, що ми мусимо, ну, дехто мімікрує, скажімо, прилаштовується, то є, на жаль. І, ну, так.
Здебільшого терпимо, здебільшого змовчуємо. Це теж має такий відбиток.
І ще що ми повинні говорити. Я дуже дратуюся, коли роблять акцент на випадках канібалізму. Шановні, це не було поширене явище. Не було поширене явище. Просто що це був такий резонанс, про який люди чули на звідусіль.
Впершу 1000 прикладів, 1000 випадків зафіксовано в 1932 році і 2000, це на всю Україну, в 1933 році. Всього 3000 випадків. Але сіл було понад 80 тисяч. Тобто це був один випадок на цілу округу, просто резонанс був такий. Люди переповідали, що там, у тому-то селі, розумієте, тому ну, це не треба про це говорити так, виділяючи. Треба говорити про те, що інше нас піднімає як людей, як допомагали один одному в кожному селі. То було поширене явище, як родичі допомагали один одному, як директори шкіл допомагали не тільки вижити учням, а й також односельцям. Голови колгоспів роздавали зерно. Іван Сидорович Осачук у Любарському районі, пам'ятник йому стоїть. Ось цій книжці, перший розділ цієї книги «Герої-рятівники. Люди високого гуманізму» якраз розповідається про приклади гуманізму під час геноциду голодом в 1932-33 роках. І треба, щоб знали люди про тих героїв, дійсно людей, які ділилися останнім, щоб допомогти вижити іншим. І, як правило, ось тут про житомирян, наприклад, батько Олени Федорівни Захарчук Іщенко з Житомира, за її спогадами, працював у їдальні і дещо міг принести з роботи, і вони ділилися тим з родичами. Як правило, допомагали родичі один одному. От. А сім'ю мешканки Житомира Антоніни Петрівни Іванцової Борецької рятував від голоду її дідусь, який один мав роботу, працював на хлібзаводі. Житомирська родина Олександри Володимирівни Кобернюк рятувала сусідів, адже її мати одержувала пайок, і вони дещо віддавали тим, хто був у ще більшій скруті. Мешканка Житомира Ольга Олександрівна Українець згадувала: у мене був передсмертний час, але мене врятувала сусідка Ксенія Васильівна. Я кілька днів не могла отримати хліб по талонах, тому що сильніші люди випихали мене з черги. А потім хліб закінчувався, і я ні з чим поверталася додому. Одного вечора я не в змозі була дійти додому, сіла під забором і не було в мене сили ворухнутися. Я обімліла. Сусідка побачила мене, забрала до себе і трішки підгодувала. І також тут розповідається і про мешканку Житомира Людмилу Борисівну Цвіткову, яка запам'ятала спогади своєї матері Марії Іванівни Негребецької, яка жила в той час у селі Яроповича Андрушівського району. Її батьки померли від голоду, а Марію і рідного брата Олександра рятувала від голоду Євдокія Максимівна Стельмашенко. Її родина складалася з трьох осіб, у господарстві була корова і дещо було з запасів продовольства, квасоля. І от оці продукти вона крадькома від чоловіка носила цим дітям, а іноді посилала свою доньку Лідію віднести їм їжу. Тут розповідається про директора школи Якова Степановича Кривича із села Ходорківа, який допомагав односельцям, про Про Артема Ткачука, про Івана Сидоровича Осадчука, як я вже говорив, якому пам'ятник встановили люди, і про багатьох інших, які рятували односельців. І тут і також приклади в масштабах України. Про це треба говорити, бо це показує нас, людей, гуманними. І, до речі, у 2008 році на всеукраїнській конференції я про це заявив, кажу, досить уже мусувати от оці картини, жахливі картини голоду. Так, це було, але все-таки треба акцент змінити на людяність і в нелюдяний час. І тобто така програма почала здійснюватися, і навіть видалено було книжку упорядники Теліщак Валентина і ще там співавтор. І я погоджуюся зі словами Валерія Шевчука, нашого відомого земляка, відомого письменника, який казав, він казав про хворобу нашу, російський мазохізм. Головна ознака цієї патології – жах перед власною історією, вибирання з неї непривабливого і неприємного, і в цьому смислі напівістеричне переосмислення і кривотлумачення тих чи інших подій, фактів, осіб. Причому це робиться в понурому, занепадному дусі. Як правило, така хвороба трапляється у людей з хиткою національною психікою, що зумовлено важким насліддям колоніалізму. Я теж кажу про це треба робити акцент, про боротьбу, а не про ті речі, які нас вганяють у глибоку депресію і формують інші почуття, не почуття борців, гуманних людей, а якихось, так скажемо, безвольних жертв. Ми не були безвольними жертвами, наші предки. І тому я стараюся показати ті приклади, які нас піднімають як людей в високому значенні цього слова.
Але ж є українські прислів'я та приказки, від яких ми ніколи і нікуди не можемо дітися. Терпи горе, добро буде. Горе горюй, а руками воюй. Горе поля не зоре, а біда не заволочить. Як є хліба край, то й під вербою рай. У голоти нема що молоти. Пустий мішок веде в грішок. Тобто ось ці такі спадкові вислови, які передаються із одного покоління до іншого, вони все ж таки свідчать про те, що наша психіка, ви правильно сказали, вона генетично сформована так, і її потрібно змінювати. Я з вами тут повністю згодна, що ми просто налаштовані на якийсь негатив. І він врізається в нашу генну пам'ять, і ми його мусолимо, ми його обговорюємо, ми його показуємо, ми його демонструємо. Чому так мало? Дійсно, ось ви правильно зараз прочитали таких людей, яких ви дослідили і з якими поспілкувалися, вважаю, що ви сьогодні про них говорите, називаєте прізвища, імена, коли кому допомогли чим. От чому сьогодні все ж таки дуже цього мало, як ви вважаєте? Все ж таки більше ми показуємо страждань, більше ми показуємо і розказуємо, як люди їли одне одного, І просто інші жахи. Чому так?
Ну, от тому що все-таки от ми люди, мабуть, задано було такий, скажімо, напрямок. І напрямок нашої історії теж, відродження історичних подій, знову ж таки, він ґрунтується на вшануванні жертв. Жертв героїв Крути, жертв героїв Базару і так далі. Жертви, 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 а де наші перемоги? Так? От. І цього не вистачає в нас, от, героїзації історії. Це треба в позитивному сенсі.
Ну, відмовитись ми від цього залежно, звичайно, не можемо.
Треба. І в зв'язку з цим я ще хочу звернути увагу. Зараз повідомлення є про роздержавлення ЗМІ. 244 засобів масової інформації передбачається роздержавити. Це абсолютно велика дурниця, грубо скажу так, і цілеспрямована і свідома дурниця, яку робиться. Адже через державні засоби масової інформації треба проводити відновлення нашої історії, наповнювати її, власне, прикладами героїчних вчинків наших людей, які боролися за українську державність, які відстоювали українські інтереси. От, передамо ми в приватні руки. Хто буде займатися? От, власник не буде, як правило, більшість із власників нових, наприклад, приватних власників, вони не будуть перейматися проблемою висвітлення історичних подій, виховання патріотизму. Таких, я думаю, буде часто 10%, 15%. От, тому саме зараз, коли ми маємо, хай декларативно, але українську владу, саме треба зараз ці державні засоби інформації використовувати в нашій інформаційній політиці, у вираженні інформаційного опору, власне, російській пропаганді. І це абсолютно те, що зараз от планується, я буду цілком цьому заперечувати і відстоювати існування державних засобів масової інформації, і газет, і телебачення, і, зокрема, телебачення обласного, тому що саме от ви, зокрема, виконуєте важливу функцію, і демонструючи фільми із інших телестудій, от, фільми, які показують нашу культуру, наше багатство українського народу і, власне, і проблеми висвітлюєте нашої національно-визвольної боротьби.
Ну що ж, пане Геннадію, я вам дякую. Я нагадую, що сьогодні ми говорили із кандидатом історичних наук паном Геннадієм Махоріним, доцентом Житомирського національного агроекологічного університету. Ну що ж, будемо прощатися. Історики та науковці досить сперечаються щодо числа загиблих у роки Голодомору. На даному етапі йдеться про 8 мільйонів голодних смертей. За ними скалічені долі, надлюдські страждання та приниження до рівня тваринних інстинктів. Вони вмирали у жадобі куска хліба і так платили за одну єдину провину – були українцями.
Ми мусимо пам'ятати страшні роки історії нашої України, зробити правильні висновки і не дозволити спотворити правду про геноцид українського народу. І все заради майбутніх поколінь. Шануймося, українці, бо ми того варті.